За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, до сімдесяти семи відсотків людей відмічають, що стрес дуже впливає на їх фізичне та ментальне здоров'я. Сон є одним з найбільш поширених способів зниження стресу. А ви знаєте, як ще можна швидко, легко та дієво знизити рівень стресу та тривоги всього лише за декілька хвилин? Звичайно, це наше дихання. Але чи відчуваєте ви, як ви дихаєте зараз? Зазвичай ми не помічаємо наше дихання, не дивлячись на те, що воно присутнє з нами впродовж нашого всього життя. І саме дихання насправді може допомогти знизити рівень стресу та тривоги всього лише за декілька хвилин. Мій вчитель каже, що наше дихання – це наш найкращий друг, наш найбільший супутник. Воно з нами з моменту, коли ми входимо в цей світ, до моменту, коли ми його залишаємо. Тож дуже важливо мати хороші стосунки з нашим диханням. Зараз я вам покажу три класних способи, як за допомогою практики пранаями можна знизити рівень стресу та тривоги, а також заспокоїтись. Додивіться це відео до кінця, і я вам покажу класну техніку, яка допомагає розслабитись у будь-якій ситуації і займає менш ніж одну хвилину. Перший спосіб називається дихання по квадрату. У цій дихальній практиці ми уявляємо квадрат і робимо вдих на рахунок чотири, затримуємо вдих на рахунок чотири, робимо видих на рахунок чотири і затримуємо цей видих на рахунок чотири. Давайте спробуємо одне коло разом. Ви можете просто розслабити ваші руки, сісти зручно, ви можете заплющити очі або тримати ваші очі розплющеними. І спочатку давайте видихнемо все повітря, зробимо повний видих. І давайте зробимо глибокий вдих на рахунок чотири, два, три, чотири. Тепер затримаємо вдих на чотири, два, три, чотири. Видих на чотири, два, три, чотири. І затримаємо видих на чотири, два, три, чотири. Так виконується вправа дихання по квадрату. Робіть її як мінімум п'ять хвилин, а також ви можете збільшити ваш вдих та видих до рахунку п'ять або шість. Глибоке та повільне дихання дуже заспокійливо впливає на нашу нервову систему. Друге дихання, напевно, моє найулюбленіше, і воно називається почергове дихання ніздрями, коли ми вдихаємо через одну ніздрю, видихаємо через іншу і потім їх змінюємо. Для цього дихання ми зазвичай використовуємо великий палець і безімінний. Великим пальцем ми закриваємо праву ніздрю, а безімінним ліву. Ось так. І давайте спробуємо разом. Ви можете зігнути вказівний та середній пальці, залишити свій безімінний та великий. Спочатку піднесіть ці пальці до переносиці і відпустіть трошки пальці, поки не відчуєте свої ніздрі. Якщо ваша права рука втомиться, можна завжди підкласти ліву руку під праву для більшої підтримки. Так як ми робили до цього, ви можете заплющити очі або тримати розплющеними. Знайдіть комфортне, зручне положення. І спочатку давайте зробимо повний видих. Великим пальцем закрийте праву ніздрю і вдих тільки через ліву.
Безімінним закрийте ліву ніздрю, відкрийте праву і видих через праву. Тепер вдих через праву. Великим пальцем закрийте праву, відкрийте ліву і видих через ліву. Після цього видиху відпустіть вашу руку, розслабтеся, поверніться до вашого звичайного, звичного дихання. Тут так само я раджу використовувати повільне та глибоке дихання. І ви також можете рахувати про себе, наприклад, вдих на рахунок п'ять і видих на рахунок п'ять або на рахунок шість. Така вправа покращує загальне дихання, тому що часто таке буває, що одна ніздря дихає гірше, ніж інша, а також заспокоює нервову систему. Третій спосіб супер легкий і займає менш ніж одну хвилину. Все, що треба зробити, це глибоко вдихнути, відкрити рот та видихнути через рот. Ось так. На видиху розслабитись, іначе розм'якшитись. І давайте спробуємо це разом. Зазвичай я раджу робити це три рази підряд, тому давайте зробимо всі три рази. Спочатку розслабтеся, так само знайдіть зручне положення. І як ми робили до цього, давайте зробимо повний видих. Давайте зробимо глибокий і повільний вдих через ніс. І тепер відкрийте рот і зробіть видих. І розслаблюємось. Давайте ще раз вдих. Відкрийте рот, зробіть видих з полегшенням. Останній раз вдих. І видих. Поверніться до свого звичайного дихання, звичного. Після такої короткої вправи тіло та мозок вже відчувають більшу оксигенацію та розслаблення. Важливо не робити раптових та різких вдихів чи видихів. Таке дихання може призвести до запаморочення, болю в грудях та навіть знепритомненню чи блювоті. Робіть ці вправи у дуже легкій, повільній та розслаблюючій манері. Також для розслаблення та зниження стресу дуже добре допомагають медитації. Я рекомендую вам переглянути це відео про те, як почати медитувати, навіть якщо ви взагалі ніколи не медитували, і ви можете спробувати вашу першу медитацію вже сьогодні.